В Ситихові, ні в Підлісках, ні на вулиці Львівській немає, щоб не було вуличне освітлення. За п'ять років зроблено вісімнадцять доріг і п'ятнадцять тротуарів. Ми бачимо, це тротуар. Я просто, вибачайте, я так, щоб бачив. То є вулиця Зелена. Всі ви пам'ятаєте, як вона виглядала, це до православної церкви. На сьогоднішній день є тротуар, дорога з Бруківки, ще було зроблено у дванадцятому році. То є вулиця Довбуша, де Зарицького магазин. Знаєте, що по вулиці Довбуша проведений ремонт, зрізаний берег і розширена дорога, тому що там були постійно аварії, як до церкви. Постійно машини збивали стовби і були. То є біля церкви. Знаєте, що завершилося на протязі двох років. Ми проводили благоустрій навколо території, що прилягає до церкви. Це два озера були почищені, були укріплені берега, засіяна трава, і на сьогодні каскад трьох озер вже впорядкований, залишається тільки найбільше озеро біля Народного дому, що йде до церкви. То є вулиця Шеп... Мазепи Шептицького. А то є дорога до цвинтару. Того року було зроблено асфальтну дорогу до цвинтара. Погано видно. Володя, скажи, що? Довбуша я вже говорив, що відремонтовано. То є, напевно, вулиця Січових Стрільців. Ну, я, ви показуєте, я сказав, які були зроблені дороги. Може, тут любий присутній в залі, якщо я не ту вулицю назву, сказати, що там не зроблена дорога. Значить, зроблені такі вулиці в місті Дублянах в одинадцятому році: Січових Стрільців, вулиця Коцюбинського, вулиця, е, як до цвинтару, Стефаника. У дванадцятому році було зроблено вулицю Шевченка від початку по кругу до Торфотресту, вулицю Зелену в Бруківці, вулицю Чорновола у Малих Підлісках і Лесі Українки було роблено вже в тринадцятому, а може і в дванадцятому, не пам'ятаю точно. Ну, зроблена Лесі Українки в Дублянах, зроблена Степана Бандери, зроблена Межова між Грибовичами і Дублянами, зроблена того року Незалежності, вулиця Мазепи Шушкевича, то є ж Шашкевича, так? Чи Шухевича, Шухевича, вулиця Данила Галицького від, від церкви аж до будинків. Того року зроблена вулиця Львівська, вулиця Шевченка від е, Дніпра до гуртожитків з Бруківки. Яку ще я пропустив? Яку? Зелену я говорив. Вулиця Незалежності, того року вулиця Львівська. Зроблено всього вісімнадцять доріг, із них три дороги. Дві дороги у Підлісках, одна нова дорога на вулиці Львівській і решта доріг зроблено в Дублянах. Крім доріг, ви знаєте, що зроблені тротуари. Тротуари по вулиці Коцюбинського до повороту і надіємося, що продовжимо до Народного дому. По вулиці Зеленій три тротуари від зупинки два до тринадцятиповерхового будинку, один від Коцюбинського до разом із дорогою із Бруківки. Крім того, в центрі зроблено три тротуари напроти військової кафедри, біля Чураків, біля дев'ятиповерхової, дев'ятиповерхового сюди, і тут тридцять перший чи тридцять третій, ні, тридцять перший, по-моєму, будинок. Крім того, було облаштовано тротуар і автомобільну зупинку біля нашої лікарні. Все цього року ті роботи проводилися. Що зроблено біля нашої центральної частини? Відновлено пам'ятник Шевченка в граніті, частина площі в Бруківці, зроблено стадіон і Почато роботи по благоустрою. На сьогоднішній день виготовляється документація, щоб привести центральну частину території, от, де є гуртожитки, де буде майбутня міська рада, зроблений на неї вже виготовлений проект під реконструкцію з будинку побуту під міську раду, що планується на першому поверсі в даному будинку. Буде зал урочистих подій для розписки, буде почта, Ощадбанк і аптека. Це буде на першому поверсі у будинку побуті. На другому будинку буде розміщена міська рада і буде надбудова мансардного типу, де буде сесійна зала, комунальне господарство і декілька кабінетів для громадських організацій. Якщо все буде добре, то після завершення реконструкції дитячої школи мистецтв буде розпочато реконструкцію будинку побуту під міську раду. Це, цю будівлю необхідно робити, тому що на протязі тих двох років, на які зараз будуть проводитися вибори і обиратися новий голова і депутати, повинно пройти об'єднання громад. І для того необхідно буде велика кількість кабінетів, тому що у тих селах, які будуть приєднані до Дублян, будуть скасовані сільські ради і частина повноважень з районних відділів, відділ освіти буде скасовано, як субсидії, все буде передаватись на місця і пенсійний фонд. Тут будуть створені департаменти, де людина вже не повинна їхати до Жовкви, їй тут повинні нарахувати на місці, надати ті всі послуги. І на першому поверсі я забув сказати, що там передбачено прозорий офіс. Людина не повинна ходити по всіх трьох поверхах, повинна прийти до вікна, віддати документи і прийти за десять днів і отримати свої документи. То планується у будинку побуту.
Що зроблено, я вже сказав, по вуличному освітленню і територія навколо озер. Знаєте, в якому стані були народні дома. Народний дім у селі Ситихів був закритий взагалі двадцять років. Ми його відкрили, працює двоє чоловік, зробили всередині ремонт і перекрили кришу. В нашому народному домі зробили всередині ремонт, зробили фасад. Крім народних домів, на сьогоднішній день, як я вже сказав, будинок побуту переданий нам на баланс, є право власності за громадою міста Дублян. Йдуть перемовини, але нелегкі перемовини, щоб передати на баланс міської ради лікарню, тому що хто ходить в лікарню, бачить, в якому стані знаходиться наша лікарня. Ніхто ремонт в ній не проводить. Вона належить університету, а університет, не маючи відповідного ресурсу, не проводить там ремонту, а центральна лікарня коштів на ремонт нашої лікарні практично не виділяє, тільки забезпечує зарплатою і хіба на продукти харчування. І як буде передано на баланс міській раді, тоді можна робити ремонт. Ви знаєте, до п'ятнадцятого року, поки в нас були садочки, народні дома на балансі, в нашому дитячому садочку, хто має дітей чи внуків, водить в садочок і водив до того, було поміняно шістдесят вікон, відремонтовано вісім санузлів, крім дитячих санузлів, відремонтований дорослий санузел і відремонтована прачечна. Тільки із першого січня забрали в нас на баланс держави, забрали дитячі садки і народні дома. За рік не було виділено ні одної гривні, щоб поміняти хоч одне вікно в дитячому садочку. Розумієте, а кошти держава з першого січня, прибутковий податок, той, що сплачував університет, чи хто працює з нього, відраховують прибутковий податок, колись двадцять п'ять відсотків прибуткового податка попадало у бюджет міської ради. З першого січня п'ятнадцятого року податок прибутковий забраний в державу. Міська рада тільки на сьогоднішній день отримує Доходи від оренди приміщень, оренди землі, торговий патент, що сплачують підприємці, і акцизний збір від торгівлі горілкою і сигаретами. Всі решта податки попадають в державну казну. Після об'єднання, як вони обіцяють, вісімдесят відсотків коштів повинно залишатися на місцях. Але для того дається перехідний період два роки, щоб пройшло об'єднання громад. В Жовківському районі на сьогоднішній день немає ні однієї об'єднаної громади. В Тернопільській області є вже об'єднані громади, де йдуть на вибори по новому законодавству, обирається голова, а в селах обираються старости. Що планується в дальнішому по місті Дублянах? Значить, на завершенні у нас виготовлення документації по очисних спорудах. Документація по каналізуванню сільської частини міста готова. І як тільки буде завершена документація по каналізуванню даного нашого міста, перш за все, ніж робити каналізації по вулицях, необхідні нові очисні споруди. Тут немає Мирослава Бомби. Ми їздили в Чехію із Мирославом по питанню очисних споруд і каналізування для того, щоб провести ці роботи у нашому місті, необхідно порядка тридцять сім мільйонів гривень. Тому шукаються варіанти залучити інвестора, як роблять інші міста, щоб інвестор вклав дані кошти і віддати дані мережі в концесію. Що таке концесія, може не всі знають. Це передається на двадцять років чи на п'ятнадцять, як уже буде домовлено, їм у користування і збором платежів. Тому що хіба щось зміниться в нашій державі і буде можливість виділення таких коштів із державного бюджету, тоді можна будувати за кошти наші. Міська рада таких коштів ніколи не збере тридцять сім мільйонів, і будівництво треба проводити у комплексі. Першочергово очисні споруди і по вулицях, дві-три вулиці в рік, щоб під'єднувати до очисних. Що планується на наступний рік по дорогах, то у старій частині міста у нас залишилося чотири вулиці не асфальтовані. Це вулиця Коновальця, вулиця Шашкевича, вулиця де Мартин Грушевського і четверта Турчака. І бічна Шептицького. Практично п'ять вулиць у старій частині міста залишилося неасфальтованих. Всі остальні вулиці асфальтовані. Крім того, там, де був асфальт положений до мене, проведені поточні ремонти. Всі ямки вирізані і полатані. Крім того, ми того року навіть не свою дорогу, тому що вже дозволили із п'ятнадцятого року проводити поточний ремонт на дорогах, які проходять через село і місто, дороги служби автомобільних доріг. То ми від світофора, від військової частини до центральної частини, до площі полатали ямки на центральній дорозі. Якщо з нового року будуть передані дороги службою автомобільних доріг на баланс сільських міських рад і переданий ресурс, та дорога буде робитися в першу чергу. Якщо ви ходите, кожен з вас тут присутній ходить на цвинтар. По ліву сторону перед брамою почала завозитись земля. Там буде облаштована стоянка для автомобілів. І через сад проведена вода.
Тому що як є праздники чи інші якісь заходи, всі машини стоять вздовж дороги аж від Садової, від бетонки до цвинтарю. Тому по ліву сторону, перед самим ровом, той всій непотріб, бій, де валять десь фундаменти чи вибирають землю, ми завозимо в ту яму і плануємо робити автомобільну стоянку для тих, хто приїжджає відвідати своїх рідних. Крім